Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, дерева, доброго ранку, пташки, доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Діти, а ви любите казки? От і сьогодні до нас завітала казка, але вона не звичайна, а математична. У казці трапилась ось яка пригода. Пішов дід до лісу за дровами та й загубив. Так, рукавичку. Зажурився старий, мерзнуть руки, сів він на пеньок, голову схилив. Діти, допоможемо діду, дідові зігрітися. Давайте погріємо ручки, давайте похукаємо, розітремо ручки наші долоньки. А тепер давайте пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Десять пальців, дві руки. Це мої помічники. Гарно рахували, дідуся своєю лічбою зігріли. Побачила рукавичку мишка і стала проситися. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, впусти мене, рукавичку, погрітися, замерзли мої лапки. А рукавичка у відповідь: спочатку виконай моє завдання. Діти, а давайте допоможемо мишці потрапити до рукавички. Слухайте уважно завдання. Скільки є пір року? Назвіть їх. Правильно, є чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Яка зараз пора року? Так, зима. Який зараз місяць зими? Правильно, січень. Стала жити мишка в рукавичці. А тут скаче жабка та й собі проситься. Ми тебе пустимо до рукавички, але ти повинна побудувати доріжку.
Ми бачимо різнокольорові частини доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка?
Так, білого кольору. А найдовша? Правильно, зеленого. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. Якого кольору доріжка з цифрою один? Правильно, білого кольору. Ставимо цю частину першою. Якого кольору доріжка з цифрою два? Так, червоного кольору. Ставимо її наступну. А з цифрою три? Правильно, зеленого кольору. З цифрою чотири – жовтого. З цифрою п'ять – синього. Ось у нас і вийшла доріжка.
Впустила мишка жабку, стали вони жити вдвох. Дивіться, стрибає! Зайчик, побігайчик, пустіть мене погрітися. Пограй з нами у хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається.
Хто заховався за найвищим деревом? Так, вовк. А хто за найтоншим? Правильно, лисичка. За яким деревом ховається ведмідь? За найтовшим. А хто заховався за найнижчим деревом? Так, зайчик.
Поки ми з вами грали, прибігла до рукавички лисичка-сестричка. Їй теж дали завдання.
На галявині малята, зайчата. Давайте пригостимо їх морквою. Порахуємо спочатку, скільки є зайчат. Один, два, три. Три зайчика. Скільки для них потрібно морквин? Так, три. Пригощаємо зайченят. Скільки морквинок ми дали зайчатам? Правильно, три. До зайчат пристрибав ще один друг. Скільки тепер стало зайчат? Один, два, три, чотири. Стало чотири зайчика. Чого більше, зайчат чи морквин?
Зайчат більше. Чи всім зайчатам вистачає моркви? Ні, одному зайчику не вистачає моркви. Що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морквинка? Треба додати ще одну моркву. Тепер зайчат і морквинок порівну, по чотири.
Стала жити в рукавичці і лисичка. Живуть, хоч і тісненько, зате тепленько. Коли це вовчик, братик, приплентався до рукавички. Почув він про неї від лісової поштарки, сороки білобоки, і захотів до рукавички. Але спершу ти виконай завдання, а діти тобі допоможуть, на який предмет схожа геометрична фігура.
Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко. Я давно відомий всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивись, мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути, я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка.
Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети непрості, мою форму мають вони. Світлофор, книга, вікно, стіл, автобус.
Ой, дивіться, ще й ведмідь набрід, тут як тут. Давайте допоможемо і йому.
Це лісовий багатоповерховий будиночок. Скільки поверхів у будинку? Поверхи рахуємо знизу вгору. Один, два, три. Три поверхи. Хто живе на першому поверсі зліва? Зліва живе сова. Хто на верхньому поверсі справа? Справа живе їжачок. Де живе мишка? На першому поверсі справа. Хто живе на другому поверсі? Дикий кабан. Де живе білочка? На верхньому поверсі зліва.
Ось і ведмедик у рукавичці. Тепло їм там, дружно вони живуть. А дід тим часом послав свою собачку шукати рукавичку. Вона знайшла її, загавкала голосно. З рукавички вискочили всі звірята і розбіглися по лісу. А собачка принесла дідові рукавичку, за що їй пригостили смачною кісточкою. Зажурилися звірята, просять вас поради, діти, що ж їм всім тепер робити, бо на дворі ще зима, а в звірят житла нема. Діти, давайте побудуємо звірятам будиночки з конструктора і вишлемо їх у нашу групу в Viber. Сподобалась вам подорож до казочки? Чи з усіма завданнями ви впорались? Молодці, діти! Ви були уважними і добре виконували завдання. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!